Як в'єтнамська війна змінила економіку США? Приховані шрами супердержави. Сьогодні поговоримо про В'єтнамську війну.
Good morning, Vietnam! Some folks are born made to wave the flag. Ooh, they're red, white, and blue.
Ми розберемо, як цей конфлікт на іншому кінці світу перевернув економіку Сполучених Штатів. І, повірте, наслідки були настільки глибокими, що американці їх відчували ще десятиліттями після завершення війни. Чи можна сказати, що війна у В'єтнамі стала економічною катастрофою для США? Ну, не зовсім. Але саме вона стала одним із головних каталізаторів інфляції, податкових маневрів і розвалу світової валютної системи. Передісторія. Початок 60-х у США – це економіка на підйомі. Рівень безробіття низький, інфляція під контролем, долар – світова резервна валюта. Паралельно Ліндон Джонсон, президент США, запускає програму великого суспільства. Medicare, Medicaid, освіта, боротьба з бідністю. Держава починає витрачати дедалі більше на соціальну сферу. І тут додається В'єтнам. Спершу як невелика підтримка союзників, а згодом вже як повномасштабна війна з сотнями тисяч американських солдатів. Так виникає формула Guns and Butter – гармати і масла. Тобто одночасно витрати і на війну, і на соціальні програми. Ідея проста. Америка хоче мати все. І перемогу у війні, і соціальну державу вдома. Спочатку все здавалося успіхом. Економіка росла, безробіття залишалося низьким. Але бюджет і економіка не гумові. Сукупність обох курсів створює шалений попит, який перевищує можливості економіки. Інфляція, яка у 1965 році була лише 1,5%, починає рости. Виробники не встигають за державними контрактами і споживчим попитом. Бізнес перегрітий. А Федеральна резервна система під політичним тиском не поспішає гальмувати. Кредити залишаються дешевими. Як наслідок, зародження великої інфляції, яка триватиме аж до 1980-х років. У 1968 році на піку ескалації війни витрати на оборону сягають 9% ВВП. Прямі витрати на саму війну становлять близько 2,5% ВВП. Колосальна цифра для мирного часу. Це десятки мільярдів доларів у тих цінах. Для порівняння, під час війни в Іраку цей показник був у кілька разів менший. Гроші йдуть на все – від боєприпасів і літаків до логістики та утримання величезного контингенту. Водночас уряд фінансує нові школи, лікарні і соціальні програми. Це створює подвійний тиск на бюджет. У 1968 році Конгрес вимушено ухвалює Revenue and Expenditure Control Act – закон, який вводить тимчасову 10% надбавку до податку на доходи фізичних і корпоративних осіб. Це допомагає вийти на профіцит у 1969 році, але було вже пізно. Інфляційний імпульс встиг закріпитися. Війна змінила і американський ринок праці.
Перший чинник – призов. Сотні тисяч молодих чоловіків відправляють до В'єтнаму. Для економіки це означає дефіцит робочої сили у промисловості, особливо серед робітничого класу. На їхні місця приходять жінки і мігранти, але це повністю не компенсує втрати. Другий чинник – це зростання зарплат у військовому секторі. Підрядники отримують величезні замовлення, робітники у військових галузях отримують вищі зарплати. Водночас цивільні сектори починають відставати. Формується так звана двошвидкісна економіка. Соціальні програми. Витрати на освіту і медицину зростають, але в умовах інфляції їхня реальна ефективність падає. Бідні верстви, на які орієнтується Джонсон, виграють менше, ніж планувалося. У 1973 році призов скасовують і переходять до добровільної армії. Це означає ще нові постійні витрати. Щоб привабити контрактників, треба платити більше і надавати соціальні пакети. Так формується довготривала стаття витрат бюджету. Ще один величезний наслідок війни – розвал Бреттон-Вудської системи, що діяла з 1944 року. У 60-х США були центром світової валютної системи. Долар забезпечений золотом – $35 за унцію. Але війна у В'єтнамі та програма великого суспільства призвели до того, що грошей у США друкують більше, ніж є золото у Форт Ноксі. Але високі витрати, інфляція і дефіцит платіжного балансу почали підривати довіру до долара. І у серпні 1971 року президент Ніксон оголосив про закриття золотого віконця. Долар більше не можна було обміняти на золото. Світ перейшов до плаваючих валютних курсів. Це була справжня фінансова революція. І війна у В'єтнамі зіграла тут не останню роль. Для економіки США це означало більшу свободу, але й більшу нестабільність. Інфляція стає ключовою проблемою аж до початку 80-х, коли Пол Волкер, голова ФРС, зламає її наджорсткою монетарною політикою. Інфляція – великий біч 70-х. Від 65 до 80-го року інфляція зростає з 1,5% до 13,5%. Це означає, що за 15 років американці звикли жити в умовах постійного знецінення грошей. Інфляція з'їдає заощадження, підриває інвестиції, робить довгострокове планування майже неможливим. Бізнес відтягує інвестиції, банки закладають високі відсотки. Реальна продуктивність у 70-х падає. Війна у В'єтнамі – один з головних каталізаторів цього процесу. Вона, звісно, не єдина причина. Додалися нафтові шоки 73-го і 79-го років, але саме гармати і масло заклали основу. На фоні інфляції середній клас опинився у пастці. Номінально зарплати росли, але ціни зростали ще швидше. Якщо у 65-66 роках сім'я з одним годувальником могла дозволити собі нову автівку та будинок у кредит, то вже у 70-х ідея американської мрії почала хитатися. Багато домогосподарств уперше відчули, що заробітків одного з подружжя не вистачає.
Так у робочу силу масово входять жінки, що стало соціальним переломним моментом. Це був початок економіки двох доходів – two-income household, яка залишилась з Америкою назавжди. Споживчі звички також змінилися кардинально. Замість великих покупок родини почали робити дрібніші і більш обережні витрати. Магазини фіксували підвищений попит на дешеві продукти. Секонд-хенди та дискаунтери з'явилися як відповідь на запит. Водночас багаті верстви вкладалися у нерухомість і фондовий ринок, отримуючи вигоду від інфляції. Це загострило соціальну нерівність. Багатії багатіли, середній клас біднів, а бідні занурювалися у ще більшу залежність від державних програм. Відтак, війна у В'єтнамі стала каталізатором наймасштабніших протестів у США з часів Великої депресії. Студентські рухи ставали центром опору. Молодь під гітару Боба Ділана та Джиммі Гендрікса виходить на вулиці з плакатами «Make Love, Not War». Студенти перекривають університетські кампуси. Сотні тисяч людей збираються у Вашингтоні, а ветерани кидають свої медалі під стіни Капітолію. З мітингів виникла ціла контркультура – хіпі, які пропагували мир і свободу. Музика стала зброєю від Blowing in the Wind до виступу Джиммі Гендрікса на Вудстоку. Театри і художники висміювали мілітаризм. Жіночі і правозахисні рухи переплели антивоєнні вимоги з боротьбою за свободи. Ветерани, які поверталися з фронту, часто долучалися до протестів проти тієї ж війни. Це й не дивно. Американці не розуміли сенсу цієї війни. Десятки тисяч американців загинули на чужій землі. Призов забрав у сімей і робітничих кварталів їхніх синів. На телеекрани потрапляли кадри воєнних злочинів, а розслідувачі та злиті документи показали, уряд роками брехав про війну. Америка виходить із В'єтнаму, а суспільство з ілюзії про непогрішність своєї влади. З'являється поств'єтнамський синдром. Відтепер будь-яка нова війна зустрічатиме питання, чи не повториться В'єтнам. В'єтнам став не лише війною, він став дзеркалом для цілого покоління. І в цьому дзеркалі США вперше побачили себе країною, яка може програти. І не лише на фронті, але і вдома. Економічний ефект від протестів теж відчувався. Страйки в промисловості, масові бойкоти продукції компаній, які працювали на військові контракти. Урядові витрати на поліцію та Національну гвардію для придушення протестів також зростали. Війна завершилася у 1975 році, але її наслідки тягнулися десятиліттями. Повернення близько 3 мільйонів американців, які служили в В'єтнамі, стало шоком для соціальної системи. Багато із них повернулися із ПТСР, який у 1970-х ще навіть не визнавався офіційним діагнозом. Медична система була перевантажена, госпіталі для ветеранів переповнені, черги розтягнулися на місяці.
Виплати ветеранам, медичне забезпечення, соціальні програми для тих, хто повернувся з фронту – усе це залишалося у структурі витрат. Фактично, В'єтнамська війна створила довготривалі бюджетні зобов'язання. Після завершення війни економіка США вже не повернулася до золотої доби 50-х. Крах Бреттон-Вудської системи став не просто технічною зміною. Він означав, що США більше не обмежені золотим стандартом і можуть друкувати долари у потрібних обсягах. Це дало уряду гнучкість: фінансувати дефіцити, витягувати економіку з криз, інвестувати у масштабні програми. Долар став головною резервною валютою світу. І США отримали унікальну економічну зброю – можливість накладати санкції, заморожувати активи, впливати на світові фінансові потоки. Але також це створило і інфляційні ризики, боргові кризи у країнах, які брали доларові кредити, і глобальну фінансову нестабільність, яку ми бачимо і сьогодні. Саме цей крок відкрив дорогу майбутнім валютним кризам 80-х-90-х років у Латинській Америці, Азії та Східній Європі. 1970-ті закарбували в американській свідомості ідею, що інфляція може бути не тимчасовим шоком, а новою нормальністю. Для покоління, що пережило В'єтнам, постійне зростання цін стало щоденним досвідом. Люди перестали довіряти державі у фінансових обіцянках. Відтепер будь-яка політика уряду чи ФРС оцінювалася за одним критерієм – чи не запустить це нову хвилю інфляції. Звісно ж, це вплинуло і на політику. Президентські кампанії 70-х-80-х постійно оберталися навколо теми боротьби з інфляцією. Консервативна революція Рональда Рейгана великою мірою будувалася на відчутті людей, що держава має менше втручатися в економіку. А політика Пола Волкера у 80-х, яка різко підняла відсоткові ставки і зламала інфляцію, стала можливою лише тому, що суспільство готово було прийняти навіть рецесію, аби тільки зупинити цінове божевілля. В'єтнам також показав межу можливості держави бути щедрою. Після війни уряд став обережнішим із масштабними соціальними експериментами. І сьогоднішні дебати у США про медичне страхування чи безкоштовну освіту – це відгомін того, що у 60-х країна вже спробувала поєднати гармати і масло і зазнала болючої поразки. В'єтнамська доба сформувала традицію масових протестів як інструменту впливу на політику. Від руху проти війни до Occupy Wall Street чи Black Lives Matter – це лише ланцюг, що тягнеться від 60-х-70-х. Протести стали частиною американського політичного життя. Хоча сьогодні державна політика ставить під сумнів протест як ознаку демократії і можливість впливати. І навіть намагається карати тих, хто має відмінну думку. Але історія свідчить, що така необачність приречена на поразку. І хто зна, може вже незабаром ми станемо свідками появи нового культурного руху на кшталт хіпі. Ветеранський фактор – це той досвід, який Україна не просто може, а мусить перебрати у Америки. І не лише у питаннях соціальних програм та стандартів, хоча і тут нам є чому повчитися. Пройшовши досвід В'єтнаму, американське суспільство поступово навчилося сприймати ветеранів не лише як тих, кому потрібна допомога, а як тих, хто має особливий авторитет.
У політиці США безліч ветеранів обіймали високі посади від Джона Кеннеді до Джона Маккейна. В армійському досвіді бачили доказ відповідальності та лідерства. Для України цей досвід сьогодні критично важливий. Вже сотні тисяч людей пройшли фронт. Повернувшись додому, вони повинні стати не втраченим поколінням, а новим елітним прошарком суспільства, освіченим, мотивованим, здатним брати на себе лідерство. А ще у США після В'єтнаму оборона стала не тимчасовою витратою, а постійною статтею витрат бюджету. Це створило систему, де армія – найбільший роботодавець, а Пентагон – найбільший споживач технологій. Сучасний розвиток безпілотників, кіберзброї чи космічних програм базується на цій самій логіці. Армія як локомотив інновацій. І кожна наступна війна США від Іраку до Афганістану відбувається вже у структурі бюджету, де війна закладена як норма, а не виняток. Сьогодні війна повернулася і в назву оборонного відомства США. Дональд Трамп повернув Міноборони назву, яку воно востаннє мало у 1940-х роках – Міністерство війни. Чи означає це щось більше, ніж слова? Маємо шанс дізнатися вже незабаром. Адже історія пишеться не лише на наших очах, але й буквально нашими руками. Якщо підсумувати, то В'єтнамська війна була не лише геополітичною катастрофою для США, а й економічним зсувом, який переформатував державу. І сьогодні, коли ми читаємо новини про підвищення ставок ФРС або долар як зброю у санкційній війні, чи про нові сотні мільярдів у військовому бюджеті США, ми насправді бачимо відлуння В'єтнаму. Це не просто історія про джунглі Південно-Східної Азії, появу хіпі і політичної культури США. Це історія про те, як одна війна переписала правила гри для всієї світової економіки. На зв'язку був Олександр Ваховський. З вас, друзі, лайк та підписка, а з мене новий цікавий контент. До зустрічі!